Так як спонсор цього відео компанія Fifine, то багато з вас подумає, що я буду його нахвалювати просто так. Але просто так від мене похвали не добитися. А враховуючи те, що приблизно два роки у мене в користуванні Fifine K шістсот вісімдесят, то я думаю, натяк зрозумілий. Виробник випадково, але зробив правильний вибір. Давай зацінимо динамічний мікрофон K шістсот п'ятдесят вісім і дізнаємось, чи крутий він, та чи я перейду на нього зі свого прекрасного конденсаторного K шістсот вісімдесят. Так як в коробці не тільки мікрофон, то варто згадати про комплектацію. В коробці сам мікрофон, на ньому зразу встановлений поролоновий фільтр, і він круто тримається на різьбі. Тобто, щоб зняти, його треба відкрутити. Солідно. Далі це основний тримач для мікрофону, так званий антивібрик, ну або павук. Зменшує різні вібрації від столу. Далі це невелике кільце, щоб прикрутити мікрофон до павука. Кабель Type-C Type-A на два з половиною метри. Досить важка тринога, щоб поставити його на столі, якщо немає тримача. І невеличкий різьбовий перехідник з п'ять і вісім на три і вісім, для того ж тримача пантографа. По дизайну дуже добротно і дорого виглядає. Як я й казав, в нього є поп-фільтр, який тримається на різьбі, сенсорна кнопка Mute, щоб, наприклад, виключити-включити мікрофон, великий регулятор чутливості і знизу сенсорна кнопка включення і виключення R G B підсвітки. Ззаді два гнізда, основне це Type-C для з'єднання з П К чи іншим пристроєм і три і п'ять міліметровий джек для моніторингу без затримки. А тепер по порядку про ось це все, що на мікрофоні. Що стосується цих сенсорних кнопок, то вони прям супер чутливі, прям капець які чутливі. І якщо кнопку Mute ще можна терпіти і трохи важче задіти, бо вона якби виділена ось цим великим регулятором, то кнопка R G B хоча і має невеличке втоплення, але випадково натиснути прям якраз плюнути. Особливо, якщо він буде ось так от закріплений, коли регулятор знаходиться зверху. А я думаю, що так буде у більшості. То просто поправляючи мікрофон, можна спокійно всі ці кнопки випадково понатискати. Тому, на мій смак, напевне, краще було б зробити ці кнопки фізичними. Ну або хоча б ось цю одну кнопку R G B. Це би точно було би зручніше. Ну, для мене так точно. Також R G B підсвітка ну ніяк не регулюється ні по яскравості, ні по кольору. Можна тільки або включити, або виключити. По регулятору чутливості немає питань. Його хід плавний, зрозумілий і приємний. На ньому є маленька насічка, і навколо нього намальована лінія від плюса до мінуса, щоб зрозуміти, на якому рівні встановив. По три і п'ять міліметровому вході, то при підключенні навушників, само собою чуєш сам себе без будь-якої затримки. І в такому режимі R G B підсвітка показує, коли, наприклад, йде перегруз по звуку. Але, чесно кажучи, не розумію, для чого це взагалі режим, особливо коли на підкастах люди постійно сидять в навушниках. Хто знає, напишіть у коментах, можливо, серед вас хтось був в такій ситуації. Ну і мій прям улюблений порт Type-C, який супер універсальний. А значить, нема проблем, якщо, наприклад, з кабелем буде щось не так. Бо, наприклад, у мого K шістсот вісімдесят йде кабель Type A, Type B, який універсальним точно не назвеш. Ну і саме підключення мікрофону максимально просте.
Береш кабель, втикаєш в мікрофон, втикаєш в П К, ноут чи якийсь там інший пристрій, все. Так, ось настільки все просто. Ніяких драйверів і інших налаштувань. Я так підключив через перехідник цей мікрофон до свого OnePlus вісім T і навіть до планшету, і все прекрасно працює. Також би радив зразу в налаштуваннях системи, в моєму випадку це Windows, зайти в налаштування мікрофону і виставити чутливість на максимум. І потім регулювати її вже на самому мікрофоні. Ну і я вважаю, що такого типу ю ес бі мікрофон буде найкращим рішенням для більшості, бо всі оці професійні, в яких вхід ікс ел ар, потребують додаткових пристроїв тільки щоб підключити це все до того ж П К. Ну а чи конкретно ти відчуєш різницю по звуку, це ще під питанням. Ну і чесно кажучи, я ніколи не розумів, для чого у всіх подкастерів мікрофон завжди у кадрі, та чому він так близько. Бо я завжди люблю чистий кадр без мікрофонів, щоб його не було видно. Але зрозумів, коли стикнувся з цим та вивчив це питання. Давай коротко. Є основні види мікрофонів: динамічний та конденсаторний. Динамічний більше підходить для менш пристосованих приміщень, як от, наприклад, квартира, кімната і щось схоже. В той момент, коли конденсаторний більше, наприклад, для студії, відповідно підготовленого приміщення. Ну і основна відмінність – це чутливість. У динамічного вона менша, через це він уловлює менше посторонніх шумів. Конденсаторний, відповідно, навпаки. Цю різницю я якраз відчув, порівнявши два останніх стріми. Один я вів з динамічним K шістсот п'ятдесят вісім, де голос і звук був хорошим і зібраним, а в іншому це був конденсаторний K шістсот вісімдесят, де відчувалась певна бочковатість і гул. І, чесно кажучи, до цього порівняння я навіть цього не помічав. Ну і що стосується звуку, то все це відео було записано на нього, тому ти його вже якби почув. Але для повного розуміння давай порівняємо якраз з моїм K шістсот вісімдесят. І кожен зможе порівняти і зробити висновок для себе, кому що подобається. Fifine K шістсот п'ятдесят вісім – це високоякісний динамічний мікрофон, який виводить звучання на абсолютно новий рівень. шістнадцятибітна частота дискредитизації і рівна амплітудно-частотна характеристика роблять ваш голос більш глибоким, розбірливим і багатим на деталі. Fifine K шістсот п'ятдесят вісім – це високоякісний динамічний мікрофон, який виводить звучання на абсолютно новий рівень. шістнадцятибітна частота дискретизації і рівна амплітудно-частотна характеристика роблять ваш голос більш глибоким, розбірливим і багатим на деталі. Ну і чисто для тесту, якщо записувати, наприклад, напряму на телефон чи планшет у порівнянні з тим самим П К, чи буде взагалі хоча б якась різниця у якості. З Новим роком! Нехай кожен місяць прийдешнього року буде яскравим і незабутнім. Нехай дива трапляються частіше, ніж про них мріється. З Новим роком! Нехай кожен місяць прийдешнього року буде яскравим і незабутнім. Нехай дива трапляються частіше, ніж про них мріється. І давай послухаємо, чи є різниця, якщо він буде в тринозі на столі та в павуку на тримачі. Чи впливають якісь там вібрації з того самого столу і чи буде він їх уловлювати. От, наприклад, зачіпаєш кабель, воно це отак шарудить. Ти в цей час стрімиш.
Зачіпаєш ножку, ще щось, наскільки воно забирає. Зараз стукаю по тому самому пантографі руці. Як павук справляється. Ну, коротше, якось так. Також дещо дивне побачив у пункті підтримуваних пристроїв. Він сумісний з П К, ноутбуками, система на Windows чи на Mac та PlayStation. При цьому вказано, що він не сумісний з Xbox, телефоном чи планшетом. І при цьому, знову ж таки, я спокійно, але все ж з перехідником підключив його якраз до смартфону, та навіть до того самого планшету. Тому, думаю, з іншими пристроями зі списку непідтримуваних мав би працювати так само. Ну, але це не точно, бо я не маю змоги на інших цих пристроях перевірити. Якби цей тип мікрофону мені якби не дуже подобався, бо, як я і казав, він має бути близько до роту, але я зрозумів, чому він так має бути розташований. І почувши, як він пише, то краще ось так от в кадрі, але з кращим звуком. І так, мій старенький K шістсот вісімдесят круто відслужив і, думаю, зможе допомогти своєму новому власнику. Ну а я переходжу на ось цей от K шістсот п'ятдесят вісім. І всі наступні стріми, як мінімум, будуть звучати завдяки ньому. Ну а ти залишай свої думки у коментах і напиши звук якого мікрофону сподобався тобі найбільше. Також, якщо подобається мій контент, то приєднуйся до нашої сім'ї, підписавшись на канал та вліпи вподобайку. Ну а якщо є бажання і змога фінансово підтримати, то ставай спонсором на YouTube або Patreon. Всі посилання у описі під відео. Величезна подяка. Ну а тут будуть інші додаткові цікаві відео. Ну і до зустрічі!